4 роки поспіль харківські діабетики починали битися за своє здоров'я.
Щоб отримати інсулін на цей місяць, харків'янин Олесь Штефчук позавчора пішов до поліклініки. Та замість потрібних 5 ручок йому дали тільки 3, каже чоловік.
До цього я вже купляв інсулін, тому що мені вже видавали 60% від потреби, і мені знов доведеться купляти, тому що мені треба жити, а жити я можу тільки з інсуліном.
Щоб докупити ліки, яких не вистачає, потрібно близько 500 гривень на місяць, каже Штефчук. Через брак фінансування програми підтримки інсулінозалежні неодноразово виходили на акції протесту у Харкові. 3 роки тому близько сотні людей пікетували міськраду. Тоді на позачерговій сесії депутати голосували за надання додаткових грошей на придбання інсуліну для хворих на цукровий діабет. Рік по тому, у 2019-му, готувалися і до всеукраїнської акції протесту. Малювали плакати та зняли відеозвернення до Володимира Зеленського.
Нас 185 тисяч хворих на інсулінозалежний цукровий діабет.
Рецепт тебе выписывают.
Рецепт тобі виписують на 100%, але кажуть, фінансування нема. Ось так.
Діагноз 19-річній доньці встановили майже 9 років тому. Поки стояли на обліку у дитячій поліклініці, отримували ліки у повному обсязі. На цей місяць не отримали взагалі, каже Світлана Орленко.
А как только мы уже вошли во взрослые
Як тільки ми вже увійшли до дорослих поліклінік, до дорослих ендокринологій, то вже все, фінансування немає, того немає. Приходьте 1 числа, а 1 числа черга стоїть з 6 ранку. Старі, на сонці пекучому, всі чекають, а фінансування закінчується о 10 ранку. І ми всі йдемо додому. У мене купа рецептів вдома, які не використані досі.
Ось кілька таких рецептів. Світлана говорить, за рік тричі ліки довелося купляти власним коштом, а це близько 1500 гривень на місяць. Зараз діти отримують препарати у повному обсязі, дорослі ж – по 70%, повідомила Суспільному заступниця міського голови з питань охорони здоров'я Світлана Горбунова-Рубан.
Вже закінчилося те, що закладено було в бюджеті. Вже ми все використали, тому що починали ми з 6,5 мільйонів в місяць. Починали і закладали з цієї цифри в бюджет. А сьогодні ми вже маємо більше 8 мільйонів в місяць, тому що додаються люди.
Зараз гроші на ліки надають з державного бюджету. Якщо їх не вистачає, дофінансовують із бюджету міста. Із 1 жовтня інсулін буде включено до програми «Доступні ліки», а витрати повністю покриватиме Національна служба здоров'я України. Отримати препарати можна буде тільки за електронним рецептом та індивідуальним планом лікування, розповідає представниця служби в регіоні Вікторія Мілютіна.
Ендокринолог, який, ну, спостерігає хворого, Визначає, що дійсно є діагноз цукровий діабет, і визначає, собственно, план лікування, який інсулін потрібен, в якій дозі. В подальшому електронний рецепт може виписати, ну, крім ендокринолога, також сімейний лікар.
Мілютіна говорить, на сьогодні у регіоні понад 14 тисяч хворих на цукровий діабет.
Взагалі інсулін, ми взагалі не маємо про нього думати, тому що це базово, це про існування. А ще є тест смужки, тому що нам потрібно постійно контролювати рівень цукру. От. І це теж витрати. Діабет – це дорого. От. І держава хоча б на базовому рівні, на рівні виживання, мала б закрити це питання.
Марина Сметана, Михайло Воронков та Кристина Матюхіна.
Півроку там йде оновлення твоєї.
Новини на Суспільному.
Я, на мою думку, це так і має працювати.
Харків.